Добрий день, любі дітки! Запрошую вас на заняття з математики. Сьогодні в гості до нас завітали песик Гав і котик Мурчик. Вони підготували для вас цікаві завдання, а також принесли цукерочки для того, щоб ми з вами вивчили склад числа 7. Тож, перше завдання від наших друзів. Вони хочуть перевірити, чи вмієте ви рахувати. Тож давайте згадаємо числа і порахуємо геометричні фігури. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Молодці. А тепер у зворотньому порядку. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Молодці. Далі полічіть від 3 до 7. Перевіряю. 3, 4, 5, 6, 7. Тепер від 6 до 2. Це у зворотньому порядку. Перевіряю. 6, 5, 4, 3, 2. Добре. Дітки, назвіть сусідів числа 4. 3, 5. Назвіть сусідів числа 3. 2 і 4. Назвіть сусідів числа 6. 5 і 7. Які числа менші від 3? 2 і 1. Правильно. Які числа менші від 6? Так, 5, 4, 3, 2, 1. Правильно. Дітки, а тепер назвіть попереднє число для числа 3. Попереднє. Так, 2. А попереднє число для числа 6. 5. Вірно. А назвіть тепер наступне число для числа 2. Так, 3. Наступне число для числа 5. 6. Молодці, ви впорались з цим завданням. Друге завдання від наших друзів. Вони пропонують поговорити про геометричні фігури. Уважно розгляньте фігури. Я буду називати колір геометричної фігури, а ви її назву. Помаранчевий. Так, квадрат. Зелений. Правильно, трикутник. Жовтий. Згадуємо. Трапеція. Фіолетовий.
Овал. Блакитний круг. Синій чотирикутник. Червоний ромб. Правильно, ви згадали всі геометричні фігури, які ми з вами вивчили вже. Дітки, а як ви вважаєте, які дві з цих геометричних фігур зайві і чому? Так, круг і овал, у них немає кутів. Дітки, подивіться уважно і скажіть, які геометричні фігури можна назвати родичами і чому? Так, квадрат, трапеція, чотирикутник, ромб. Тому що в них по чотири кути і по чотири сторони. Правильно. На минулому занятті ми вивчили склад числа 6. Котик Мурчик пропонує вам допомогти кухарю. Подивіться, у кухаря є одна чашка, а йому потрібно 6 чашок. Скільки ще йому потрібно взяти? Згадуємо склад числа 6. 1 і 5. Правильно. У кухаря є дві каструлі, а йому потрібно 6. Скільки ще кухарю треба взяти каструль? 2 і 4. Вірно. Кухар узяв 3 ополоника. Скільки йому треба ще взяти, щоб у нього було 6 ополоників? Правильно, 3. 3 і 3 буде 6. Дітки, ми з вами повторили склад числа 6. Назвіть число, яке йде за числом 6. Так, це 7. Ось наша циферка 7. Цифра 7 означає, що якихось предметів не один, а 7. Наприклад, 7 бджілок, 7 метеликів, 7 сонечок. Дітки, сьогодні ми з вами вивчимо склад числа 7 за допомогою цукерок, які принесли нам наші друзі. Перед вами 7 цукерок. Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 цукерок ми розкладемо на дві тарілки. Візьмемо з 7 одну цукерочку і покладемо на одну тарілку. А інші цукерки, 6 їх, покладемо на другу тарілку. Отже, 7 можна розкласти на 1 і 6. Або навпаки, на першу тарілку покладемо 6 цукерок, а на другу тарілку покладемо одну цукерку. Отже, 7 можна розкласти на 6 і 1. Далі.
Тепер ми покладемо на тарілку дві цукерки, а інші порахуємо, скільки їх. 1, 2, 3, 4, 5. 5 цукерок покладемо на другу тарілочку. Отже, 7 – це 2 і 5. Або навпаки, на першу тарілку покладемо 5 цукерок, а на другу тарілочку покладемо 2 цукерочки. Отже, число 7 складається з 5 і 2. Розкладаємо далі. Покладемо 3 цукерочки на одну тарілку. Інші цукерки давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4 покладемо на другу тарілку. Отже, 7 – це 3 і 4. Або навпаки, на першу тарілку покладемо 4 цукерки, а на другу 3 цукерочки. Отже, склад числа 7 – це 4 і 3. А тепер пропоную заселити наш будиночок складу числа 7. Згадуємо, як ми розкладали цукерочки, і заселяємо наш будиночок. Число 7 – це 1 і, так, 6. Число 7 – це 2 і, пригадуємо. Правильно, 5. Число 7 – це 3 і, не чую. Так, 4. Число 7 – це 4 і, дуже добре, 3. Число 7 – це 5 і, так, 2. Число 7 – це 6 і 1. Молодці. Песик Гав та котик Мурчик підготували для вас цікаві завдання, які треба виконати разом з батьками. Ці завдання на закріплення складу числа 7. Бажаємо вам успіхів! На все добре!